Вітаю, друзі! Дивимось, які чудові новини вас чекають в новому році. Я дивлюсь не на весь рік, а просто давайте там перші декілька місяців, що цікавого скажуть карти. Вже полетіло щось цікаве, для когось це буде новий етап в житті, такий чудовий, де ви зможете пережити свій кризис. Просто карти випали, бо тому читаю їх. Давайте подивимося, що нового, що цікавого, зможете себе збалансувати, зможете вийти з позиції жертви, з позиції того, що вам було сумно, погано, одиноко, ви могли десь дуже багато плакати, якась навіть воронка така, так, могла зжирати ваш ресурс. Ви виходите в те, що ви відчуваєте себе наповнено, добре, ваше серце, яке було розбите, виліковується, і ви зможете навіть, ну, знаєте, так, попіклуватись про себе навіть. І ось така карта, ви переродитесь повністю. Тобто ви йдете на новий рівень свого я, свого вищого я, ви зможете повністю переосознати своє життя. По башні ви розрушите все, що вас стримувало, все, що вам так заважало. Подивіться, скільки таких серйозних, серйозних арканів, це старші аркани. І буде все тепер в вашому житті по справедливості. В чому ці добрі новини? Так? І знову ж казала в початку, ось ця карта і вийшла. Ви зможете почати з нового листа, чи з кимось з нового листа, чи своє життя з нового листа, чи просто вийти на новий рівень, легкий такий, де вам буде все під силу. Хто хотів переїхати, зможе переїхати, хто хотів щось завершити, вийти на новий якийсь рівень, розширити свої можливості, теж це буде обов'язково. Що ще цікавого? Щось було стримало вас, так? А, дивіться, в роботі якась була, чогось ви не бачили, не могли пробити якісь речі, так, щось зрозуміти, але це все відходить, ви зможете спокійно працювати. Що кажуть, ще так, вийдете навіть в своїй робочій сфері, в такий у вас буде такий добрий, наче святковий настрій, вам буде подобатись, так, що ще карти скажуть. І уйти від негативу, якщо у вас в колективі був якийсь негатив, ви зможете піти від цього негативу і, знаєте, зможете відкрити навіть якісь речі, які були від вас скриті, на рахунок чоловіка, чи вашого, чи якогось чоловіка вашого, який вам такий дуже рідний, так, дуже близький. Ось такі речі вас чекають.